Так. А як же ми використовуємо слова all and the whole? Весь, цілий. Давайте ж розберемось. We use all the before plural or uncountable nouns for something complete. Ми використовуємо all the перед множиною іменників чи незлічувальними іменниками для чого, щоб доповнити. Наприклад, he has eaten all the bread. Він з'їв весь хліб. Have you finished all the olives? Чи ти закінчила всі оливки? We also use all after pronouns. Ми також використовуємо слово all після займенників. They all arrived at the same time. Вони всі прибули в той же самий час. He's eaten it all. Він з'їв це всі. Все, так? We use a whole or the whole before singular nouns. Ми використовуємо a whole слово чи the whole перед одниною іменників, тобто у формі однини. Наприклад, I've used the whole tank of petrol going to the hospital this week. Я використав весь бак пального, коли їхав до лікарні на цьому тижні. Have you eaten the whole cake? Чи ти з'їв весь торт? Тобто бачимо різницю. All – це всі, там має далі йти злічувальний іменник. Тоді про whole ще можу сказати, що це має йти далі незлічувальний іменник. Угу, зрозуміло. Good luck!